Начнем с самого главного вопроса. Фонтаны. Люди как бы так тихо подсмеются в интернете, что Чернигов город фонтанов. Вообще, откуда у вас эта идея появилась? И это вы ее педалируете? Или кто-то там подсказывает, главный архитектор, что в Чернигове должно быть столько фонтанов, что они должны быть именно в тех или иных местах?
А где были люди, которые подсмеиваются э, три года назад, пять лет, десять лет назад? Они не подсмеивались с вот этого болота, запустения. Уже даже лягушки э, убежали с э, сквера Попудренко. Они убежали, уже им там некомфортно было. Я вот считаю для себя, что не кто-то их убрал там. Они уже там бы и квакать бы перестали. Просто. И тогда никто не смеялся. Делаешь фонтан, находятся активисты, которые говорят, что фонтан должен быть другим. Не таким. Он должен стоять не там. Вообще он ставится там, потому чтобы поднять цену Полесья, рядом с которым стоит. Это вообще было для меня... Я так смеялся с этого, что я даже до этого не мог додуматься, что, оказывается, я так...
Можно было и так.
Можно так, так понять вот э, цель, э, которая преследовалась. Я хочу успокоить всех, кто смеется или кто плачет. Значит, э, есть государство, в котором должен быть порядок. Порядок – это, э, условно говоря, те вещи, э, в, котором, в которых есть э, время для дискуссии и для демократии, для обсуждения, там, э, и, и там, э, громадські слухання, там, все что угодно. Э, и есть э, те позиции, где э, меньшинство должно подчиняться большинству. Я не боюся е, в якихось питаннях е, своєї відповідальності, втілення е, тих е, позицій, в яких я впевнений, які е, зроблять місто кращим. Те, що стосується великої кількості е, фонтанів, це повна нісенітниця. Фрагментуємо територіально це питання.
Просто вопрос в тему. У вас есть?
Ділянка, дивіться, ділянка від проспекту Перемоги е, до Софії Русової. Кількість фонтанів на цій ділянці, вона на сьогодні є прийнятною, там два фонтани. Я, може, хтось не, не порахував, то я скажу. Ну, вам особисто. Вона не завищена?
Там нет.
Не завищена. Окей, цей фрагмент ми проїхали. Згадайте історію з фонтанами, із революціями навколо фонтанів, що треба сухий, чи не, не такий, чи не там, що чи там він здорожчає Полісся, чи там... Була ця історія?
Была.
Де вона поділась, де відповідальність тих людей, де їхні прізвища, де вони зараз, хай вони скажуть, що ми були проти, що це нісенітниця, що це неправильно. То я би хотів би, щоб все логічно було. Це люди, хай вони. Але ж вони були тоді.
Хай вони зараз скажуть, що ми б тоді були, це ж по-чесному буде. Ми були, ми проти, ми вважаємо, що це не потрібно робити. Це надзвичайно дорого є і таке інше. І люди повинні розуміти е, завжди у будь-кого, будь-якого мера, це буде ще Атрошенко, чи там, як кажуть, Іванов Петров Сідоров. Буде питання в тому, що краще ж купити, що, чи, що краще, куди спрямувати кошти? На інсулін, на ниркову недостатність, від якої люди вмруть на завтра. Чи збудувати фонтан і збудувати е, там якусь ілюмінацію. Так от, безграмотна людина, людина безвідповідальна, вона скаже, що фонтан і це, це неправильно, а правильно інсулін і правильно. Чому це безграмотно? Тому що за інсуліном і за е, є життя, це надзвичайно важливо. Але якщо у нас не буде майбутнього міста, якщо у нас не буде туриста, якщо тут дитина зайва не, не лишиться, зараз безвіз зробили щастя, е, де ми прапори піднімаємо, там, маршируємо і так далі. двадцять п'ять років назад чому не зробили? Нам зробили щастя приїхати, значить, без візи е, на, на, на якісь царські чи якісь там інші землі. В мене внутрішній є протест. Для мене це не є свято високе, на яке треба так святкувати. А треба констатувати, що, на жаль, це відбулося на двадцять п'ять років пізніше, ніж того, чи ми тоді не були українцями. А може би історія повернулась по-іншому, якщо б двадцять п'ять років назад був безвіз. І люди бачили, де краще.
Я думаю, все бы сбежали бы страны.
Не знаю, двадцять п'ять років назад була двадцять перша економіка, і е, Україна е, мала потенціал значно краще, який просто, яким скористалися якраз такі е, болтуни, популісти, безвідповідальні люди, які і зараз вони роблять те, що е, кажуть один на сході, один на заході, те, що там хто хоче почути. І проблематика ж вона, ми, ми дев'ятого травня ж е, бачили. У нас вже є війна, у нас є двадцять п'ять років розбрату, у нас вже ну, достатньо вже цієї всієї історії, щоб ну, зрозуміти, що треба єднатися, друзі. Все одно у нас були якісь сутички, у нас е, хтось піднімає Шухевича, хтось е, колорадські ці е, ленточки і так далі. Всіх треба, хто провокував, всі повинні бути в кутузці. Всі, е, всіх наказати з будь-якої сторони. Там, де було чітко зафіксовано на відео, що це є провокація, що мета була спровокувати цю всю історію, треба доводитися, безумовно, доводити, розслідувати, і ну, треба цю всю історію припиняти. Найголовніше моє завдання – це забезпечити місто, місту майбутнє. Це забезпечить місту Я хочу розвернути е, туриста вихідного дня з Києва е, в Чернігів. Тому що у нас турист вихідного дня з Чернігова їде на Петровку, на, на базар, там, купити джинси, там якісь, там, поїсти, е, я не знаю, гамбургер е, у київському Макдональдсі. А я хочу, щоб з київських гетто, якими є Борщагівка, Троєщина, я вибачаюсь, хай мене кияни вибачать, розвернуть туриста, який на дві, на п'ять тисяч гривень більше в місяць отримує заробітної плати, як в столиці, щоб він приїхав сюди і витратив всі кошти. Алея героїв. Сьогодні ми маємо там чотири фонтани, їх буде три. Тобто їх буде мінус один. Для цього сегменту у нас є сегмент, у нас є алея героїв, достатньо. Фонтани, які сьогодні існують, не можна це назвати фонтаном сьогодні. Це там якась та умовна, там, ну, щось робиться з водою.
Архитектура Советского Союза.
Від, від цього треба, треба якби уходити. Тому оцей сегмент, цю діляночку ми вилежимо, вичешемо. Ну, очевидно, що могли бути інші якісь рішення, очевидно, що там щось могло бути інше, а хтось скаже, що воно могло бути третє чи сьоме. Я вважаю, що воно буде оптимальним для міста, таке рішення. Тобто це мінус один фонтан.
А цена вопроса?
шістнадцять вісімсот – це попередня ціна, ціна питання.
Это аллея героев.
Алея героїв.
А кто решение принимает? Это ваше собственное. Ну, то есть вы с кем-то вообще советуетесь в том плане, у вас есть какой-то здравомыслящий архитектор, вот которому вы доверяете?
У нас є містобудівна рада.
Они вам там возражают или они вас покорно слушают?
Ну, це я їм, вони, вони пропонують, там є, є певна дискусія, е, немає якогось, я не архітектор, я, єдине, що я можу сказати, що погано, що не влаштовує. Є, є речі, які, ну, в принципі, треба поправляти, які, е, ну, скажімо, на етапі проєктування були закладені помилково. Нікуди від цього не дінешся. Це було, є і буде. От. І це є робочий процес. Але кількість, відсоток цих помилок, оце є якраз показник досвіду там, і сталості процесу. Якщо це п'ять відсотків коригування від ста, це є нормально. Якщо це двадцять п'ять-тридцять, це є ненормально. Тому повертаємося знову до фонтанів, які там, ну, обговорюють. шістнадцять вісімсот. Завищ... Це попередня, по-перше, ціна, завищена чи не завищена, але е, я хочу сказати інше. Е, є одне, два, три підприємства, з якими можна працювати е, в напрямку фонтанів.
В частности, это Укртрансбуд, который тоже говорит, что они постоянно все делают.
Значить, е, це не Укртрансбуд, а фонтани робить імперія води.
Ніякий Укртрансбуд взагалі ніякого відношення до фонтанів не має. Він робить тільки е, якби підводку до е, фонтану. Решта всіх робіт робить, е, умовно кажучи, імперія води. Це на сьогоднішній день, ну, я вважаю, що це є флагманом, там, можливо, там, які ще є компанії е, в крупних там, в містах. Ну, мене влаштовує їхня відповідальність, що там є проєктна група, що там вона нікуди не дівається, в неї є портфоліо зроблених фонтанів, е, є якась, є якась історія. Ну, друзі, ну, я хочу спитати будь-кого, чи буде хтось на тендер виставляти будівництво чи ремонт своєї квартири? От на конкурс. Чи ви будете працювати з тими людьми, у яких ви впевнені? Ну, от просто, ну, просто є запитання. От я не хочу будувати будинок собі, виставляючи якісь певні роботи на е, значить, е, нульовий цикл, там окремо я виставив, щось окремо і так далі. Я хочу запросити прораба, який мені, мене, я його знаю, що він будував, і його рівень е, фаховості. Я хочу на проєктанта запросити ту компанію, в якій я впевнений. І я хочу на підрядні роботи запросити ту компанію, в якій впевнений. Я буду з нею торгуватися, там, ми змагатися будемо, все. Але я не хочу запросити яких шаромижників, там, яких потім шукати і, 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 і виправляти, і не знати, що, куди і що там рухати далі з цим проєктом.
А сроки?
Терміни чого?
Когда они появятся?
Тоді, коли згідно процедур будуть оголошені е, значить, е, тендер на закупівлю, е, пройде тендер, заключиться контракт, без тридцяти відсотків попередньої оплати ніхто нічого робити не буде. Воно тоді е, піде виготовлення, на виготовлення беруть е, шістдесят-дев'яносто днів.
Достаточно быстро.
Вся історія дуже проста. Хто б що не казав, пройде час, зробиться цей сквер, місто отримає сквер, якого в місті не було. От, принципово його не існувало. Там буде штучний полив, там буде абсолютно комфортна окрема зона, в якій буде абсолютно комфортно почувати себе в першу чергу мама з дітьми. От така задумка була. Там є доріжечки для дітей такі. Чи це можливо помилково, чи міг краще бути цей парк? Могло бути краще. Чи це там могла бути якась інша ідея реалізована? Очевидно, що могла бути реалізована ця ідея. Тими силами, тим мером, який є, тими проєктантами, які є, тим, тими підрядниками, які є, я намагаюся і докладаю максимально зусиль, це моя мотивація.
Я в цьому зацікавлений, я від того, що воно десь виходить, я кайфую, я казав про це, від того, що... Я звертаю увагу на те, що люди кажуть. Нема такого, що я собі там щось вирішив. Я намагаюся зважити, і це звичка моя як керівника. Вміть почути, вміть зважити і прийняти зважене рішення. Якщо, якщо б я по життю приймав незважене рішення, ми б з вами зараз про ці речі не вели розмову. Сквер Хмельницького з ціною дев'ять мільйонів гривень. Не міряйте все мінімальною заробітною платою. Це мізер, друзі. триста тисяч доларів ціна присутності води на певній ділянці, де можна відпочити, ну, скажімо, сотні людей, які один одному не будуть мішати. Розумієте? І окремий там, як такий маленький буде оазіс. Я ще раз кажу, що можна, ну, щось можна було би там теоретично, там, якось там трошки по-іншому, в якихось там зберегти рівнів якихось, навести валунів, там, як пропонували, там, накласти десь каміння, валунів якихось там по-іншому, якихось рішень, там, е- зонувати цей сквер. Можливо, так. Да. Ну, я не заперечую. Але в цілому на цьому майданчику з цим цільовим призначенням, чи повинен бути там фонтан, чи не повинен, однозначно повинен. Не фонтан. Ну не кажіть фонтан. Вода, водичка. Водичка приваблює, водичка заспокоює, водичка створює певну атмосферу і, і ну, певне якби, таке завершення цього просторового якогось такого рішення. От. І, це, і на цю водичку, на цю водичку, друзі, сьогодні на нашу Дерибасовську маленьку, да, я там з Ніжина, я, я вранці на вихідних з Ніжина бачу хлопців, які там щось трошки заробили дві копійки, і для них є кайфово приїхати, випити зранку чашку там кави з Ніжина в Чернігів. Ну є ці вже процеси. Кайфово буде, я хочу сказати, на ті заходи, які є, їздять мери інших там, районних центрів, подивитися, де щось вони тягнуть до себе. Тобто сьогодні, так чи інакше, Чернігів є локомотивом. Локомотивом не тільки з-за того, що в Чернігова більше бюджетні можливості. В Чернігова трошки більше є, при і недоліках, безумовно, але трошки більше є і потенціал кадровий, хоч залишки, хоч проблемний там, але є. І е, я хочу сказати тим, хто сміється, що там, е, значить, в Чернігові є працюючий і думаючий за місто мер міста. Це може комусь не подобається, ну
Мы платим налоги. Это деньги не лично Атрошенко, это деньги налогоплательщиков, а он ими так распоряжается.
абсолютно так.
У вас есть еще варианты, куда можно эти деньги направлять? Ну, то есть, кроме облагораживания.
Варіантів є безліч, куди можна спрямовувати кошти. Безумовно, в прийнятті будь-яких рішень є процедура. Це виконавчі комітети, проведення рішень через виконком, є голосування на сесіях. Це є інституційні такі заклади. І, ну, очевидно, є в прийнятті цих рішень логіка. І, на жаль, на жаль, є пропорційність, якась пропорційність, тому що ми повинні кошти виділити на тверде покриття дорог загального значення, на міждворові проїзди, на укріплення матеріальної бази житлово-комунального господарства, на прибирання, скажімо, в зимовий період, в літній період часу, на побілить, пофарбувати перед е, першим вересня. З точки зору будівельної, все викинуті гроші. Але їх щороку потрібно виділяти і побілити, і пофарбувати школи, дитячі садочки. І щороку, і щороку, і щороку це треба робити. І е, решта, решта це е, якесь створення е, привабливості, яку ми хочемо чи не хочемо, її треба починати з центру міста, як з якоря. От, в принципі, така є е, якби логіка. На жаль, надзвичайно малий ресурс. На жаль, сьогодні місто має там десять-п'ятнадцять мільйонів доларів на рік при потребі сто п'ятдесят — двісті.